Цю тварину у свій час підібрали власників, які годували її печивом, і вона сиділа в якійсь весь час темній кімнаті. Єнота цього подивився я, розширили зіницю, виявили, що в нього є катаракта двостороння. Ми вирішили, що для цього єнота потрібно повернути зір. А так як катаракта – це така хвороба, яка лікується тільки оперативно, вирішили, що треба видалити цю катаракту. Привели цю тваринку на обстеження, ми обстежили її перед наркозом, подивилися, що все було добре. Провели хірургічне лікування, видалили два кришталика. Ядра кришталиків були сильно тверді, прийшлось частково розрізати рогівку, щоб видалити ядро. Вже він був у нас три рази, показував свої очі. Око не має запалення, цим оком тваринка бачить, все в нього добре. Навіть показував мені лікар відео, як він останній час вибрався зі